Ідемо дивитися, як пшеницю молотять. От у нас тут такі розваги. О, собаки довольні. О, що витворяють. Ідемо дивитися. О, що так вони на ніч, на вечір? Ну вони в нас постійно тут якісь вночі. То кроплять, то ще що-небудь. Я як війна почалася, і комбайни <laughs> їхали, тоді я не пам'ятаю, що це було, любому я, що вони тоді в них посівна почалась, чи що, да? Як тільки війна почалась. А, тебе ж вже не було. Вже коханого не було, коханий вже був на фронті. Почалася посівна, чи що, і я вночі дивлюся через вікно. Щось суне на нас і фари горять. Я думала, що то вже з Білорусі танки до нас їдуть. Я вже так налякалася, що це просто жах. Я вам кажу чесно. Я вже думала, але я собою горжуся, я думала, буду битися до крові з ними, як вони приїдуть сюди. Хоча що там після тих танків, чи, боже, з тими танками, от як їздить. О, молотить. Кіця, чому воно таке високе? Що воно таке високе? А, це ж комбайн, йолки-палки, що це я? Я ж, <laughs> щось я, це я. Ну, я все-таки баришня з міста. Я комбайн в своєму житті бачила два рази живьом, а може й два рази не бачила. А от по цьому телевізору, по Ютубу, то я бачила, звісно. Але краса просто, мені таке подобається, оце таке мені подобається. Ви тільки гляньте. І такий захід сонця, і так він це є, молотить. Ми вже такі щасливі тому молотінню, ви собі не представляєте. Бо він змолотить, а отам, де він молотить, отам на тих горбах живуть лиси у нас, сім'я. Колись піду туди, підемо гуляти всі разом, ми вже на вихідних з собаками, покажу вам, які там нори. В них там навіть є це є лежанка в траві. Видно, де вони в траві гріються на сонечку. Є в них там такий смітник, де вони крадуть птицю тут, де вкрадуть, туди несуть, там їдять і там повно пір'я різного. Ось такі в нас тут жнива, йолки-палки. То вже ми раді, що вони молотять. Кіта, я хочу перейти через річку.
Ми раді, що вони молотять, що лисиця не зможе вже так просто пройтися по полю і до нас сюди красти щось птицю в нас. Хоча, дякуючи Богу, нашим собакам, ну, якось в цьому році в нас маленькі втрати були. Щось там трохи цесарку, одну чи дві, курку, і то ми не зрозуміли, чи то шуліка був, чи то лисиця була. Ну, якось в цьому році ну, ми її гляділи. Ми її гляділи, так. Іду я через цей злосний місточок. Да, Бінгуся? <laughs> Да, Бінгуся? Мого коханого є побратим. Він сам з Харкова і на харківському напрямку захищає свою сім'ю. В нього дружина і маленький синочок, 2 рочки. Так вони приїжджали до нас, то знайомили їх з собаками. Кажемо, Рінго рижа, а Бінго чорна, біло-чорна і рижа. А вони сміялися, кажуть, вам треба третю собаку завести і назвати Стрінго. Ви третю. Але вона в нас Розі. Он, оце пшениця тут росте. І це лисичка до нас прямує, чим чіпує по цій пшениці. Оце. Сонечко, а вони встигнуть молотить до завтра?
Ну, диви, якщо воно не відсиріє. Бо зерно ж на ніч, воно ж набирає вологи.
Понятненько. Он там не видно, чи я ще трохи переживаю, щоб собаки наші, хоча він дуже далеко. Тільки Рінго тут.
Інгуська.
Бінго, йди сюди. Що там виглядаєш?
О, диви.
А де ця я мала? О, ото мала бути Стрінго, але получилося Розі.
Угу.
А що, вони виключилися чи що?
Видно, повний.
Щось затихли, їхали, їхали, затихли. Але краса, слухайте, я не можу. Щоб так оце гарно було. Ну, молотіть уже, хлопці, молотіть, давайте. Ну, щось там.
Ні, то вони не будуть, вони ж під'їхав один.
Може, вони там когось побачили?
Ну, ідемо ми. Ідемо дивитися. У нас та індичка в кущах сидить. Коханий каже, що він там косив знову. Оце косіння, коротше. Це воно мене вже з ума скоро сведе. Я вже трохи це в тютю стану. То він казав, що косив і вона сидить. То треба буде її забрати на ніч. Бо хто його знає, чи доживе вона до ранку. Там в тих кущах.
Дуже.
Ну. Угу. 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 Так. Ідемо, позакриваємо свою малишню ще. Ну, якось вони сьогодні спокійніші. Ти, може, на вечерю більше дав їсти, сонечко? Ні. Ой, як вони, хлопці, дружненько. Двоє із ларца одинакових з лица, як кажуть в казках отих.
Так, а то там ще й третій молотий десь.
Третій молотить? Ага.
Ні, три комбайни.
Нічого, сонечко. Так, ідемо, що ми йдемо до тої індички? А як ми будемо її в руки брати, сонечко?
В руки, в ноги.
І куди ми її понесемо?
Я б то її оставив тут.
А я не хочу її оставляти. О!
<laughs> Диви, як диви, яка в неї рожа. Тут її підняв така. Такого.
А де Бінгусю діли? Де Бінгусю діли? Бінго, ти де?
Як то там викошено, то там, а там квадратик
Ага. А, квадратик викосив.
квітучий.
То був квадратик Малевича, а це квадратик Романа Вікторовича. Отак от вміють у нас квадратики викошувати. Нема десь, да, її?
Там стоїть перед воротами.
Десь побігла. О, біжить, біжить. Зараз вона нам покаже, кудою можуть враги залізти за горошку.
Ага.
Ага.
А я там піску насипав і це, але зараз вона пролізе.
А, опа. Все, от там вороги можуть попасти. От собаки знають все. Все да знають.
Бачиш, пішли далі молоти.
Ну мені дивно, воно таке сире, це просто капець. Те, що там було.
Ви тільки подивіться, як наш син, оце він у нас працює, ходить на роботу. Догадайтеся, яка в нього професія, що в нього <laughs> п'ятки білі, а ноги чорні. Догадайтеся, він у нас не білоножка і не білоручка. Ой, як блистять п'ятки. Андрюха, в тебе, знаєш, вислів накивати п'ятами, <laughs> то це дуже помітно. Чуєш? Ой, які біленькі носочки. Кошенята спеціально народжуються з такими носочками. Прикольно. Сидить, ну. Сидить. Сидить.
<laughs> Як шукають.
Подивіться, що вони там знайшли.
Ну і що?
Мишку? Як чути, як там комбайни працюють. Все, зігнали хлопці індичку. Іди, іди, сонечко, бо пропадеш. Пропадеш. Вночі тобі бистренько херовими заспівають. Давай, іди, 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 іди. Темна ніч, а вони молотять. От у нас люди роботящі. Чуєте? Ніч, не ніч. Робота є робота. Пахне, я не знаю чим. Просто пшеницею, соломою, землею, не знаю чим пахне, але дуже смачно пахне. Нічого не видно вже. Хлопці міряють, і собак не видно.
Як шукати?
Ширину цього, ну, покоси чи як, ногами міряють.
4, 5,
4-5 метрів міряють кроками.
6, 7, 8, 9-метровий.
9-метрово чули, да?